Ребятулі, всім привіт! Атмосфера в нас в молочному корпусі. Покажу вам сулугуні, де я беру цього мужчини. Вони вже працюють удвох. Це Лена. Можете підходити і в неї купувати. Лавашики. Дивіться, кукурузний, тандирний, ці такі здорові лаваші. І сулугуні. Ну, сулугуні, дивіться, 240 гривень. На 20 гривень ціна піднялася. Є такі паличками такими, моцарелла, сулугуні.
149.
А сулугуні що, з цим з укропом немає, да? А, є з укропчиком? О, дивіться, класно. Це 240 кіло, да?
Да.
Так, 240 кіло. І ще отакий, дивіться, копчений по 300 гривень. Була в них ціна. Соус оцей із сливи шикарний. І приправка якась. А це приправа куди вона? А куди ця приправка?
Это сванский сол.
Соль?
Сол сванский.
А, це соль, дивіться. Яка ціна? Ціна? 50 гривень баночка. Соль якась там, я не вимовлю це слово. Тому приходьте, вибирайте. Сулугуні обалденно, чесно.
Чуть-чуть больше.
Є ось з паприкою. Ну, я люблю з укропчиком. А яке ви любите? А ну пишіть, цікаво. Класичний з укропом чи з паприкою?